Він має на увазі, що в нього вже призначено судове засідання в Дзержинському районному суді Харкова. Номер справи зазначається. Це засідання було призначено 8 липня 2024 року, ще до вступу мене в справу цю має на увазі. Планується продовження допиту свідка, який було розпочато 22 серпня. Саме я готував стратегію та питання допиту. І в зв'язку з цим просить визнати поважною причиною неявку адвоката Савалюка на 9.9 поважною, відкласти судове засідання на завтра, так розумію, так? Завтра у нас наступна дата. Пам'ятаю, попереджав цей захисник і від іншого захисника клопотання. Повідомляє суд про те, що в зв'язку з врученням повістки мені я повинен з'явитися до Рівненського ОМТЦК 9 вересня 9:30 з метою уточнення військово-облікових даних. Особисто прибути не може. Так, до попереднього клопотання щось додано. Так, додано. Я так розумію, роздруківка сайту судової влади, де призначена справа кримінальна на 9 вересня о 10 годині 30 хвилин. Номер справи зазначається. Тут вказано, що є захисником Осаволюк Ярослав Миколайович, а інший захисник Кухарук додав повістку 9 вересня на 9:30 з метою уточнення військово-облікових даних. Думка учасників щодо можливості продовження сьогодні судового розгляду.
Шановний суд, звісно, за відсутності захисників проводити допит свідків я сьогодні вважаю недоцільним. Водночас хочу звернути увагу, в мене викликає таке враження ця вся поведінка процесуальна учасників, що вони цілеспрямовано затягують судовий розгляд. Тому що, зокрема, і захисник Осаволюк, заздалегідь знаючи про те, що в нього 9 числа призначене інше судове засідання, клопотання про перенесення нашого судового засідання подав тільки 5 числа. На той час в мене на сьогодні вже були викликані свідки, що ускладнює і роботу зі свідками, оскільки мені довелося в п'ятницю їх попереджати про те, що сьогодні ми їх допитувати не будемо. Ну і не дає можливості нормально планувати роботу ані мені, ані вам. Щодо захисника Кухарука, то хочу звернути вашу увагу на форму повістки, яку він надав на підтвердження поважності причин своєї неявки. В повістці, зокрема, повинно бути зазначено, окрім прізвища, ім'я по батькові, ще дата народження особи, яка викликається до ТЦК та СП, та адресу, за якою їй належить прибути. Водночас, відповідно до даних, розміщених на сайті Рівненської обласної державної адміністрації, Рівненський ОМТЦК та СП знаходиться в місті Рівному по вулиці Грабник, 2. Адреса, вказана в повістці, відрізняється від тієї, яка зазначена на сайті обласної державної адміністрації. Крім того, прошу також взяти до уваги, я подавала через канцелярію суду в період між судовими засіданнями документи з приводу попереднього нашого судового засідання. Воно, нагадаю, було вами задоволено частково клопотання обвинуваченого та скорочено час судового засідання 22.08 з метою надання йому можливості взяти участь в голосуванні в Верховній Раді. Однак я перевірила відомості, які розміщені на сайті Верховної Ради щодо поіменного голосування. Він в цей день був відсутній на всіх голосуваннях, які проводилися Верховною Радою, з усіх питань, наголошую. Причому, якщо звернете увагу на його колег, по декому стоїть відмітка «не голосував», це значить, що особа зареєструвалася, однак не приймала участь саме в цьому голосуванні. Напроти прізвища Одарченка в усіх цих списках з поіменним голосуванням зазначено, що він відсутній. Відповідно, він навіть не реєструвався в сесійній залі в цей день. Тому при подальшому плануванні судових засідань прошу взяти до уваги також і цю інформацію, що сторона захисту, вочевидь, цілеспрямовано.
А час? Тут є цього голосування? От бачу, один є.
Так, зверху.
12:28. Скільки ми закінчили минуле судове засідання? Гляньте, будь ласка.
Зверху я повиділяла, там по кожному є час. Я видрукувала від самого ранку.
Все добре. Все у вас?
Так, в мене все, дякую.
Давайте ми послухаємо обвинуваченого. Давайте спочатку з того останнього питання. Ми, пам'ятаю, надійшов лист голови фракції, що не вистачає народних депутатів для голосування важливих законопроєктів. Ми вас в зв'язку з цим раніше закінчили і відпустили. І бачите, прокурор, що сьогодні приніс яку документи, що ви не доїхали до Верховної Ради. Є якісь пояснення у вас, Андрій Миколайович?
Справа в тому, справа в тому, що
Будь ласка, мікрофончик ближче, бо у вас потім нас... Ні, оцей. Поверніть до себе, у нас труднощі з фіксацією, потім нічого не чути.
я хочу сказати, що на останньому засіданні ви відпустили мене Не в той час, коли ми домовлялися, чуть пізніше.
Так. Ну я ж для цього прокурора запитую, коли час.
Да.
От зараз секретар дізнається, коли ми вас відпустили, коли ви поїхали і коли голосували.
Чуть пізніше. Да.
Ми зараз все співставимо.
І я можу, ну, і розуміли, що може не вистачити деяких голосів, тому деякі законопроекти були відкладені, можна так сказати.
Скільки ми закінчили?
Зараз кажу.
Ще дивляться.
І я заїхав перед Верховною Радою в САП, прокуратуру, для того, щоб написати заяву відповідну.
Угу.
Прокурор знає. І потім поїхав туди, в Раду. І так сталося, що
Скільки закінчилось пленарне засідання в той день?
засідання закінчилося раніше. Тобто я приїхав, воно закінчилося. Там була на півгодини різниця. Тобто воно було не до того часу, як планувалося.
Ну, ці додатки вами, прокурор, скріплено в порядку того голосування, як відбувалось. Тобто 12:29 останнє, бо я, вибачте, не взяв окуляри. І воно таким дрібним шрифтом.
Десь близько першої там було останнє голосування, наскільки я пригадую.
Це останнє голосування.
А
12:28.
В 11:10 закінчилось.
планувалося засідання до 14 це мінімум. Тобто раніше закінчилося засідання.
Ну, ще в 12:28, судячи з того часу, коли ми вас відпустили, ви б точно встигли. Якби не заїжджали, я так розумію, в якусь там...
Я був в Раді, але закінчилось раніше. Тобто деякі законопроекти не ставились на голосування.
Ну, дивіться, ми будемо враховувати таке. Ну, очевидно, ви могли би встигнути, ви в якусь прокуратуру заїжджали, так?
Да.
Правильно?
Я перед, да.
Перед Верховною Радою. Тобто не так вже і важливо було їхати в Верховну Раду для вас особисто.
Ні, ну, не так. Просто за того, що, ну, раніше закінчило засідання, того, що деякі законопроекти не поставили на голосування. І ви бачили, от минуле засідання теж.
Добре, тепер щодо першого питання. Де ваші захисники?
Захисники, ваша честь, ми з вами, ну, говорили про те, що на останньому засіданні, що саме 9 число ми будемо переносити. Ви сказали, що
Ну, я за Осоволюка пам'ятаю, за Кухарук.
Да. Ну, Кухарук, він не в матеріалі щодо допиту свідків, він, мені здається, не може нормально допитати свідків, тому що сам допит, який був на минулому засіданні, було трансляції не було, і тому він просто не може нормально це зробити.
Підписаний на електронний суд. Так його немає просто.
Так.
Він підписаний на електронний суд, він може... А, чи там немає технічного запису.
Ні, він і доступ.
Технічно не було запиту.
Ну, мається...
Ваша честь.
Почекайте, я зараз з'ясую.
А
Він є електронний
З цим доступом можна переслухати засідання чи ні?
Так, я сьогодні зранку я надавала доступ до засідання.
Ясно.
саму стратегію ви ж розумієте, що спланував саме Савалюк, і Кухарук не міг нормально це зробити. Це точно.
Завтра планують бути ваші захисники? Добре.
Ми ж домовлялись, ваша честь, просто я...
Гаразд, присідайте. Ще, будь ласка, сторони, скажіть, будь ласка, чим ми будемо займатися завтра цілий день? У нас будуть свідки забезпечені, прокурор, на завтра на весь день?
Прокурор
Ну, ми з якої завтра?
завтра з 8 ранку до 19.
З 8 до 19.
Прокурор на завтра.
Почекайте. До 19 ні.
До 17-ї, оскільки нова справа.
А що у нас? Ще що? Ну, от, в будь-якому разі, в нас, ну, навряд чи ми до 19 попрацюємо.
Ні, ні.
У нас, наскільки я пригадую, і збори на завтра призначили суддів. Ну, Вищий антикорупційний суд на 17:30, здається. І ще каже секретар на якусь нову справу.
17.
Ну, до 17 це більше все одно дуже багато часу, скільки ми працюємо.
Це багато часу.
Чим ми завтра будемо займатися? Є чим зайнятися?
Ваша честь,
Скільки у вас ще свідків?
оскільки свідки планувались на сьогодні і викликались на сьогодні, на завтра я зможу забезпечити явку двох свідків. Закінчимо допит Наєма і прибуде свідок Чернецький. В зв'язку з цим я вас прошу запропонувати стороні захисту все ж таки завтра, якщо вони планують, подати ті докази, які планує подавати сторона захисту, тому що ми змінювали порядок дослідження, вони там планували подавати якісь документи. Мені відкривався один документ.
А, я пам'ятаю, що там якісь щось не передався, якийсь один документ, Соболюк щось таке розказував. Завтра він передайте своїм захисникам, зараз є трансляція. Є трансляція, він, сподіваюся, десь там потім подивиться, або ви передайте. Вони завтра, ваші захисники, приходять з вашими доказами, щоб чим було зайнятися нам. Добре?
Добре, добре.
Ну, ми в зв'язку з такими обставинами, очевидно, мабуть, буде змінено порядок. Якщо. Ну, бо цілий день це дуже багато часу. Я так підозрюю, що ми його, ну, ми маємо його з користю використати, враховуючи такі обставини. Передасте? Завтра ваші докази також будемо, і допит свідка, ну там ще доволі, я думаю, то, ну, трохи будемо допитувати свідка ще. Обіцяв пану Соболюк, що це ще в нього забагато багато запитань. Так. Ну, мені здається, все одно це не буде. Не охопить нас весь час. Хай ми добре допитаємо Наєма, ну хай ще 3-4 години. Ну, це я з практики, я не ну, своєї суджу.
Ми слухали НСРД за участю цього пана Чернецького. Ну, хай там 2 години. А все одно ще, я не знаю, скільки доказів у вас. Вам відкрили один листочок якийсь?
Ні, не один листочок. Мені відкрили один документ, це роздруківка з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Ну, ясно.
Щодо руху, ну, всі вкладки вони в порядку тимчасового доступу отримали і відкрили мені.
Андрій Миколайович, передасте своїм захисникам, що завтра ми... Сидіть, сидіть. Що ми завтра чекаємо без будь-яких там відмовок, що хтось якийсь попередній адвокат не передав ваші докази, щоб ми мали чим працювати. Завтра багато часу. На цілий день на цю справу виділено фактично. З приводу клопотань про відкладення ми їх з боку захисників задовольняємо. В частині клопотання пана Осоволюка ми його повністю суд його повністю задовольняє, оскільки я пам'ятаю, він говорив в тому судовому засіданні попередньому, що в нього є це засідання. Прошу.
Прошу задовольнити частково в частині відкладення, а в частині поважності причин неприбуття все ж таки з'ясувати і Осаволюка, чи був він в цьому судовому засіданні.
Осаволюка? А, навіть так. Оці прокурори.
Ну, оскільки обвинувачений не доїхав до засідання Верховної Ради, то я припускаю, що і захисник міг не доїхати до судового засідання.
Ні.
Ну, повістка є, ну, на коли це відкладеться? Це питання. Ви хочете, щоб ми запит в суд робили, чи яким чином він підтверджував?
Ні, щоб завтра він просто, оскільки в нього буде можливість і подивитися, і ми можемо через обвинуваченого передати, щоб він приніс або роздруківку журналу судового засідання, або відмітку секретаря судового засідання на повістці про те, що він прибув в судове засідання.
Ні, давайте. Гаразд. Добре, перевіримо. Перевіримо. Щодо обох завтра поважність, ну, є документ судової влади, але тим не менше, враховуючи такі обставини в цій справі, які час від часу виникають, давайте ми почекаємо, попросіть ще вашого захисника якесь підтвердження, що він там був в тому суді, як ви кажете, що він вже зараз навіть там, якусь довідку секретаря тощо, хай візьме, що, ну, чи журнал судового засідання, що він там був, що воно відклалося з якихось причин, якщо воно, наприклад, не відбулося.
Добре.
Попросіть, будь ласка, а ну з повісткою. Давайте ще Ігоря Миколайовича, я не знаю. Я знаю, де в Рівному. ТЦК. А, тут просто Рівненський ТЦК. Це, мабуть, не адреса ТЦК, а його. Ну, давайте завтра будемо з'ясовувати, коли він з'явиться.